Який буде курс долара в дві тисячі двадцять третьому році? Вітаю, друзі! Нещодавно Мінфін зробив прогноз, в якому запланував курс долара до гривні на кінець двадцять третього року в розмірі п'ятдесят гривень за один долар. На початок дві тисячі двадцять третього року приблизно сорок один сорок дві гривні за один долар. Рівень інфляції планується, прогнозується в розмірі тридцять відсотків. Тобто на третину, майже на третину ціни в дві тисячі двадцять третьому році повинні зрости. Наскільки це реально? Ну, насправді ці всі прогнози, які дає Мінфін, там, на основі якого складається бюджет і так далі, це все є прогнози, так, вони дуже часто не справджуються, але принаймні це той фокус, на який ми можемо е, опиратися, так, це ті дані, на які ми можемо опиратися при своїх розрахунках. А, однозначно, на мою думку, однозначно курс буде рости, однозначно буде велика інфляція, тому що в нас в країні війна, е, приблизно тридцять сорок відсотків у нас спад В В П. Ну і зрозуміло, що це все тягне за собою зубожіння населення. На жаль, найгірша, найгірший результат війни, один з найгірших, скажімо так, це є якраз зубожіння населення, знижується купівельна спроможність, знижуються реальні можливості тих грошей, які люди заробляють. Ну а в нас в країні основна маса людей заробляє все ж таки в гривнях. Тому, на мою думку, це більш ніж реально. Курс буде рости, курс буде рости значно. Пам'ятаємо, ще кілька місяців тому курс ен бе у був двадцять дев'ять, зараз він тридцять шість з половиною приблизно. Звичайно, що це не кінець, тому що на даний момент курс валюти в обмінниках приблизно сорок п'ятдесят, сорок гривень п'ятдесят копійок до сорока одного доходить. Курс ен бе у рано чи пізно підніметься, тому що це все по-любому давить, давить на цей курс. Ринок давить на той курс, який дає ен бе у, і рано чи пізно він також буде піднімати. Тим більше, що в нас є а, велика інфляція, і ці ціни будуть рости далі, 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 далі. Що ж робити? Так, на мою думку, яка стратегія може бути в плані валюти? Так, якщо є якийсь капітал, а думає, думаю я, що ж мені з тим капіталом робити? Ну, напевно, рекомендація все ж таки, що потрібно переводити в валюту. Але знову ж таки, як це зробити? На даний момент в банках просто прийти в відділення банку і купити валюту є майже нереально. Чому? Тому що банки її просто не продають. Вони кажуть, ми продамо валюту тоді, коли хтось нам її принесе. Ну, але переважно ніхто її не приносить, то, і, відповідно, продати її банк не має що. Або якщо має, можливо, навіть не дуже і хоче її продавати. Тому що робити є два такі найбільш, напевно, реальні шляхи. Ну, один кращий, другий гірший. Як це зробити? Перший варіант – це покласти гроші на карточку банківську, поїхати за кордон, не знаю, Польщу, Словаччину, Угорщину, Румунію, хто де близько знаходиться, і, і зняти там в банкоматі кошти в тій валюті, яка є. Наприклад, це працює з, з Польщею зі злотами, це працює з єврами в Словаччині, ну і так далі. Якщо, звичайно, що ви знаходитеся біля кордону, у вас є можливість виїхати, або хтось з ваших рідних має можливість це зробити, тобто покласти гроші на карточку, виїхати туди, там зняти в цій валюті і перевести цю валюту, або там же ж перевести її на долари або на євро. Ну, схема така є, вона на даний момент ще працює більш-менш, тому що курс буде, буде різниця курсів і можна буде мати, купити по нижчому курсу цю валюту. Ось, крім того, що ви її просто купите, то ви ще її купите по нижчому курсу, але, звичайно, потрібно кілька моментів. Треба їхати, треба, щоб хтось переїхав кордон, треба бути недалеко від кордону. Ну, кілька таких незручних моментів. Є простіший варіант, я б сказав, дуже простий варіант, як це зробити, як купити валюту. Просто в попередньому відео, до речі, я про це говорив, можна просто відкрити, в більшості банків зараз це є. Наприклад, я показував це на основі Монобанку, дуже просто зайти в мобільний додаток і зі своєї гривневої карточки відкрити собі валютний депозит, купити валюту по тридцять сім п'ятдесят, не по сорок, не по сорок один, а по тридцять сім п'ятдесят, відкрити депозит на три місяці. Звичайно, у вас буде три, це ризик певний, хоча, як на мене, це мінімальний ризик. Ви забетонуєте, за-, забронюєте свої гроші на три місяці, а ви з ними не зможете користуватися, але ну, три місяці, я вважаю, це не є такий термін, що треба сильно за це переживати. А ви відкриваєте доларовий депозит через гривневу карточку, купує, купуєте долари по тридцять сім п'ятдесят і через три місяці або виводите її, виводите ті гроші на, на доларову карточку, або в касі банку забираєте вже долари. Комісій немає, так, комісій немає, є тільки оподаткування е, прибутку з депозиту в розмірі там дев'ятнадцять з половиною відсотків, але ну, на це можна не зважати, тому що, е, тому що прибуток по депозиту доларовому зараз там приблизно нуль кома один відсоток, ну фактично його немає. Ось так. Тому підсумовуючи, чи буде курс рости, на мою думку, буде. Чи буде він п'ятдесят, можливо, буде і більше, можливо, буде трішки менше, але буде більше точно, ніж зараз сорок. А, знову ж таки, в тому числі, ну, по-перше, зрозуміло, що війна, по-друге, буде велика інфляція, інфляція буде теж тиснути на курс. Ось, як купити долари? Два шляхи. Перше, взяти карточку, поїхати за кордон і там зняти.
Це складніший варіант і простіший варіант відкрити гривневий депозит. До речі, по гривневому, по доларовому депозиту з гривневої карточки є ліміт п'ятдесят тисяч гривень на місяць. Тобто п'ятдесят тисяч гривень в місяць я можу відкрити, наприклад, в Монобанку, чи в Приваті, чи в іншому, в Газбанку, допустимо. Є там теж е, курс непоганий. Я купую на три місяці, е, депозит відкриваю, на наступний місяць можу зробити знов, так, знов, так, знов. Так. Тобто п'ятдесят тисяч гривень ліміт на місяць. Але, з другої сторони, немає обмеження по кількості банків. Тобто можна відкрити в одному банку, в другому, в третьому, в четвертому. І таким чином, а, таким чином, якщо є великий капітал, то цей капітал перевести в долар. Гарного дня, всього найкращого і до нових зустрічей.